Тільці, діви і козіроги – це ваш таро-прогноз на вересень. Дивимося, що чекає саме вас. У нас вересень супер неймовірний місяць, у нас коридор затемнень, у нас два новолуння. двадцять третього серпня було новолуння в Діві, двадцять першого вересня буде новолуння в Діві. Це неймовірно, такого не буває. Мало бути новолуння в Терезах, але буде, знаєте, новолуння, яке упорядковує. Тому якщо ви хочете упорядкувати зараз своє життя, це супер час і упорядкувати саме так, як потрібно вам. Тобто максимально використовуємо продуктивно цей час для того, щоб зробити все найкращим для нас чином. Причому ще а, наш е, коридор затемнень – це момент, коли ми можемо кардинально змінити своє життя. Саме тому ми можемо зараз відчувати якісь такі, знаєте, енергії, коли нам важко, коли нам незрозуміло. Але це нормально. Перед такими періодами це абсолютно нормально. Тому дивимося, що чекає вас. Тільці, перші ви у нас сьогодні Таро бджіл і Таро відьм, також оракул. Будемо дивитися підказку для вас від Всесвіту. Отже, шановні тільці, дивимося, що чекає вас. А вас чекає конкуренція, п'ятірка жезлів, карта, коли доведеться відстоювати себе. Відстоювати якусь свою думку, розуміти, що ви достойні більшого. І це карта, коли ви вийдете переможцем. Наступна карта у нас шестірка жезлів, тому ви вийдете обов'язково переможцем. Але це може бути, наприклад, на роботі ви будете конкурувати за найкраще місце, чи за премію, чи, в принципі, вам можуть давати якийсь такий виклик, де ви відчуєте, що вам потрібно за це поборотися. Прекрасна карта, насправді. Карта, коли вам потрібно довести, що ви найкраще. Хоча ми і так це знаємо, але в якийсь момент треба показати всім своє місце. Дивимося другу карту. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – карта, коли нас накривають якісь думки. Можливо, ви думаєте, що ви там не вийде у вас, чи ви не заслуговуєте таких випробувань від Всесвіту. Насправді, це просто черговий доказ того, що ви е, найкраще. Ви Людям просто так не даються якісь випробування. Вони даються для того, і вони даються по силам, і для того, щоб ми стали ще кращими. А ви можете своїми думками, своїми переживаннями робити те, що ам, виснажувати себе, і все. Тут немає карт перепон. Тут є карти сумнівів, а справитесь ви чи ні. Обов'язково ви справитеся. Ви ж тільці, ви ж роз... найрозкішніший знак зодіаку. Дивимося третю карту.
До речі, я помітила, у вас в розкладах постійно якісь випадають сумніви, тому для особистих розкладів пишіть мені в Дірект. Карта смерть. Карта завершення. Завершується якийсь один етап в вашому житті і починається новий. Люблю цю карту, тому що це карта звільнення від старого, а в коридор затемнень це логічно, ми звільняємося від старого і йдемо в нове. Тому для вас це буде вересень, початок нового шляху. Дивимося таро відьм, що вам приготували відьмочки. Так. Король Пентаклів – це, в принципі, ваша карта. Це у нас тільці, діви або козероги. Король Пентаклів – це карта достатку. Це карта, коли ви отримуєте своє, коли ви а, на тому рівні, на якому ви хочете бути, тому що королі – це вже такі кульмінаційні карти. Карта, коли ви зможете. Якщо ви тут щось переживали, чи зможете ви, чи вийде у вас? Відповідь – так. Дивимося другу карту. Але єдине, що ви можете себе зупинити цими сумнівами. Двійка кубків. Боже, карта кохання. Хтось може зустріти кохання, у когось буде конфетно-букетний період, хтось прям сходить на побачення. Карта хороших співпраць, якщо це стосується а, теми а, роботи. Карта хороших співпраць, хороших пропозицій, угод. Супер карта. І дивимося, бджілка прилетіла до нас. А, так, і дивимося третю карту. Це вона вже на третьому відео тут. Сімірка жезлів, все-таки, да, відстояти себе вам доведеться. Це може бути, в принципі, якийсь, якесь непорозуміння, де вам потрібно буде відстояти свою думку. Але все ж потрібно. Насправді потрібно, тому що якщо ви цього не зробите зараз, це піде по спіралі, і вам все одно доведеться побитися в цій битві. Але краще зробити це раніше, ніж пізніше. Доведіть, що ви найкраще. І дивимося оракульну підказку. Що ж нам оракули тут приготували? Щось якась підказочка важлива. Е, фортуна. Фортуна на вашій стороні. А вона вас супроводжує навіть в цих битвах. Тому, будь ласка, використайте цей момент, щоб вийти, виштовхнути себе на новий рівень і перемогти. Шикарні карти у вас. Навіть якщо ви відкладали цей бій, все одно. Пишіть коментарі, підписуйтесь, зберігайте. Буду рада, якщо ви повернетеся і розкажете, як пройшов ваш місяць.
Діви, ваш місяць, Діви, я вітаю вас з днем народження. А, всього у вас просто супер неймовірний період, тому що два новолуння в вашому знаці, коридор затемнень – ваш період. Якщо ви хочете, щоб ваш рік був гармонійний, яскравий, повний достатку, кохання, переходьте в мій інстаграм, вкладочка Соляр, і дивіться, що треба робити на день народження, щоб рік дійсно був таким. І дивимося ваші святкові три карти на Таро Бджіл, три карти на Таро Відьм і оракульна підказка. Туз пентаклів. Туз пентаклів — карта фінансових можливостей. Боже. Я обожнюю цей туз пентаклів, просто подивіться, наскільки це класна карта. Туз пентаклів — карта фінансових можливостей, прибутків. Ну, фактично вам будуть дарувати подарунки. Це карта, коли перед вами відкривається світ. І фактично в ваш новий рік перед вами відкривається світ. І це просто шикарно. <laughs> Пишіть, обов'язково приймаю, щоб цей розклад програвся для вас. Карта друга у нас. Сімірка пентаклів. Сімірка пентаклів — карта, коли ми садимо паростки нашого, в принципі, і майбутнього року теж, тому що соляр це дванадцять днів після нашого дня народження, де ми закладаємо паростки в, на майбутній рік. Тому в цей період ми палимо програмні свічки, щоб рік був в кожній сфері життя успішний. Тому ось тут сімірка пентаклів, карта говорить про те, що те, що ви будете робити в ваш соляр дванадцять днів протягом а, після вашого дня народження, закладе класні паростки на ваш майбутній рік. І дивимося третю карту. Двійка пентаклів. У вас все про гроші, все про ресурси. Двійка пентаклів — карта доходів, розходів. Гроші будуть. А, плануйте бюджет. Тут ви на щось захочете витратити, а, тому що двійка пентаклів, обов'язково купіть собі подарунок, обов'язково. Щоб рік був багатий, потрібно купити собі подарунок. Карта, коли е, ми можемо задуматися ще над другим джерелом доходу. Тому це важливо. Дивимося Таро відьм. Таро відьм, що нам відьмочки наші порадять? Туз пентаклів! Боже, у вас два туза пентаклів, це неймовірно. Це у вас просто два новолуння, два туза пентаклів. Господи, це просто... У вас такі перед вами можливості відкриваються. Це Вашому розкладу можна просто позаздрити. Будь ласка, тут точно робіть все на максимум у вересні, тому що це ваш шанс. Карта прибутків, карта гарних фінансових пропозицій, карта всі ідеї, які вам прийдуть в вересні, принесуть вам фінанси. Будь ласка, всі записуйте і реалізуйте якнайшвидше. Давайте другу карту. Це ж треба ж таки з двох колод. Вісьмірка мечів, от вам сумнів, ви, ви тільки що почали сумніватися в моїх картах, що у вас буде такий неймовірний місяць. Карта вісьмірка мечів – це карта лише наших думок і наших самообмежень, які можуть стримувати наш рух вперед. Тому це лише ваш вибір, вийти з цього чи ні. Якщо ви з цього не вийдете, звісно, ніякі тузи пентаклів не програються. Виходьте, будь ласка, з своїх сумнівів, ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. Тому вперед, вперед і тільки вперед. Ніякі вісьмірки мечів. А, карта третя у нас. Паж кубків. Емоційний місяць. А у нас можуть бути е, справи, пов'язані з дітьми, в тому числі. Пажі, це у нас діти. Також ви можете згадати якесь хобі, яке ви хотіли завжди реалізувати, піти там малювати, співати, танцювати, чомусь вчитися. Карта нового. Дайте собі ці емоції. І дивимося пораду. Пораду від оракула. Що ж вона вам порадить, ваш святковий місяць? Так, I'm divinity guided. Вас, вас направляють, вас направляють вищі сили. Тому, будь ласка, прислухайтеся до вашої власної інтуїції, і вона вас веде. Прекрасний, просто прекрасний місяць. Ставте лайки, пишіть коментарі, повертайтеся, розповідайте, як програється ваш місяць, підписуйтесь. Буду рада читати ваші місяці. І, звісно, соляр. Соляр, переходьте на Інстаграм, вкладочка Соляр. Це у вас найкращий розклад, який я тільки робила зараз. І козироги. Козироги, дивимося ваші три карти на Таро Бджіл і Таро у нас відьма, також Daily Rituals, оракул, який порадить нам, що робити. Так, шановні козироги, так, забула ваші карти, зараз все буде. Мішаємо там туз пентаклів, ми його не можемо викинути з колоди. Якщо там якусь вежу, там можна було б. Або якусь там п'ятірку пентаклів, то туз пентаклів ніякому разі. Так, трійка мечів. Трійка мечів — карта якихось дрібних розчарувань, щось може вас засмутити, може погода, а може якісь новини. Не беріть близько до серця. Це карта не якихось трагічностей, це карта вашої реакції на щось. Завжди пам'ятайте, ми обираємо свою реакцію, тому якщо ви обрали сумувати, то, звісно, так і буде. Її можна не обирати. А друга карта, давайте дивитися.
Колесо фортуни. Колесо фортуни, фортуна, удача на вашій стороні. А ви прям, знаєте, це ще зміна сезонів, і у нас якраз буде зміна сезонів. Карта, яка каже, що ви можете досягнути того, чого ви хочете. Варто хапатися за можливості, які приходять. Тому що по фортуні фортуна прийшла, постукала, і якщо ви не відкрили, вона пішла далі. Будь ласка, хапайтеся за фортуну. І давайте дивитися третю карту. Що ж вам приготував вересень? Карта сила. У вас два старших аркани, каже про те, що місяць буде відповідальний для вас. Карта сила вказує про те, що ви з усім впораєтеся, що ви собі запланували. Навіть якщо по трійці мечів ви так собі не думаєте. Ви впораєтеся з усім, на все у вас вистачить часу, ресурсу, наснаги і навіть задоволення. Тому прекрасні карти. Дивимося Таро відьм. Що ж відьмочки нам підкажуть? Карта закохання. Хтось може фактично зустріти кохання, а у когось може бути конфетно-букетний період, а хтось, у когось гармонія в сім'ї, в стосунках. Також це карта вибору. Ви можете обирати або між там, партнерами, або між роботами, або вибирати, куди йти. Але це карта внутрішньої гармонії. Шикарно. Дивимося другу карту. Лицар мечів. Лицар мечів — стрімка, швидка карта. Хтось до вас може приїхати, ви можете кудись поїхати, якісь гості. Це карта новин, це карта інформації. Можливо, ця інформація, яка до вас може прийти, може вас ранити. Але, знову ж таки, це не те, на що, на чому потрібно зациклюватися. Тому не беріть близько до серця. Як казала моя бабуся, не беріть важкого в руки, а поганого на серце. Так, і третя карта — туз кубків. Ну, прям місяць кохання у вас. Туз кубків – це карта, коли ми наповнені, коли нам все подобається. Це може бути зустріч кохання фактично і по закоханим теж. Карта, коли ми наповнюємося. Дайте собі щось в цьому місяці, що вас наповнить. Згадайте, чого ви хотіли, можливо, ви хотіли кудись поїхати чи чимось зайнятися. Дайте собі це. Це в цьому місяці вам необхідно. І дивимося карту Оракул. Що ж вам радить Всесвіт? А, так, а він радить бути добрішою до себе і любити себе. Зверніть увагу на свій внутрішній стан в вересні і подбайте про себе. Ось такий у вас розклад. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду рада, якщо ви повернетеся і розповісте, як пройшов у вас місяць. Люблю і цілую. Прекрасного вересня!